Всеукраїнський велодень у Чернігові святкують яскравим веломаскарадом. Лише зареєстрованих учасників було майже 1500. Кожен учасник велопробігу отримав зелену стрічку, яку пов'язав на свій велосипед.
Каждый год мы хотим удивлять наших горожан, и поэтому в прошлом году мы побили рекорд, как вы знаете, установили. В этом году мы решили все-таки удивить всех яркостью. Поэтому вот такой яркий Чернигов вы сегодня видите. Пока мы доходим до прошлогодней цифры по регистрации, но мы бы очень хотели ее побить, и мы надеялись увидеть гораздо больше людей. Может быть, из-за жары, может быть, из-за того, что сегодня в городе проводится одновременно несколько праздников, но еще не вечер, на самом-то деле мы уверены, что 2000 мы побьем.
В цьому році для прихильників велоруху організатори підготували безліч цікавих розваг, як для дорослих, так і для дітей.
Надо показать, что велосипед – это не просто велосипед, как средство передвижения, а это еще довольно-таки интересная штука, которая может приносить позитив, радость не только взрослым, но и детям.
Огромную программу мы сделали не только в городе, но и за ее пределами. Мы до самого вечера будем держать вас в активе.
Учасників в костюмах було багато. Все ж знайшлись ті, хто, не дивлячись на спеку, осмілився проявити свою креативність. Тут були і звірі, і казкові персонажі, а також велосипедисти у вбранні з національною символікою. Надія приїхала на маскарад у вбранні бендерика.
Захотелось немного весну продлить. Лето не хочется, хочется больше весны, полета. Вот как-то так. Зато на дорогах видно. <laughs> Меня все пропускали. В этом плюс.
Костюм Скуби-Ду. Очень жарко сейчас будет, но я думаю, ветром будет немного обдувать, так что сойдет.
Ну, я подумав, що я хочу бути найкрасивішим, то я це одягну. <laughs> Ну не знаю, ну вирішив так. Подивився на костюми, о, ото, бо воно красне.
Вихідні дні це дуже зручна нагода виїхати із сім'єю, із друзями і просто провести гарний час в такому спортивному русі.
Велодень – свято сімейне. От Оксана приїхала разом з чоловіком та двома маленькими донечками Кароліною та Христиною. Вони – велосипедна сім'я.
Ми чаклунки, солодкі чаклунки. У нас на велосипедах є цукерки, які дуже люблять діти. Ми прикрасили велосипеди цукерками солодкими і вдягнулися в костюми чаклунок, які дуже люблять спорт, велосипеди і катаються на них майже з самого народження.
Колона грандіозно стартувала з Красної площі Чернігова. Попереду організатори та учасники у костюмах, а далі решта. Велосипедисти об'їхали майже все місто, рухались і по вулиці Шевченка, і Рокосовського, і проспектом Миру. Фінішували на Красній площі. Учасники сподіваються, що велорух у Чернігові розвиватиметься і надалі. Все більше чернігівців надаватимуть перевагу велосипедному транспорту.